Контролювати владу, змушувати її діяти в інтересах людей, протидіяти корупції – всі ці завдання бере на себе щойно створена громадська рада міста Чернігова. Очолює раду спілки її виконком народний депутат України Валерій Дубіль. На презентації громадської ради Чернігова представлені й відповідальні за напрямки її роботи. Таких секторів шість, і вони охоплюють усі життєво важливі питання. Серед таких проблем очільник спілки назвав насамперед захист міста від неузгодженої з громадянами забудови, порятунок зелених зон, закладів охорони здоров'я, захист прав мешканців гуртожитків.
Міністр Темник мене включив до складу комісії, яка при міністерстві Мінрегіонбуду, був на першому засіданні і виступив з пропозицією, яка була підтримана і є в протоколі, про те, що перше виїзне засідання, можливо, воно буде одне, буде в місті Чернігові по питанням гуртожитків. Тобто це буде так, як пілотний проект. І сюди долучаться з інших областей і приїдуть керівники, заступник міністра з Міністерства регіонбуду. Також ми з вами повинні не допустити необґрунтованого закриття закладів охорони здоров'я. На сьогоднішній день у нас є така загроза кардіологічного обласного диспансеру, там, де обстежуються і лікуються і дорослі, і діти.
Одразу вдалося здійснити перші кроки з завдань, поставлених перед спілкою.
Нараду, на якій буде присутній я, Богатирьова і Васильківська з питання кардіологічного обласного диспансеру, для того, щоб цьому питанню поставити точку, щоб все було обґрунтовано так, як потрібно піклуватися за людей. Так само ми повинні з вами не допустити без врахування громадської думки забудови дворів замість дитячих майданчиків, будівництва заправок під будинками, вікнами людей і інших будівництв, які там, де не врахована думка громади. Ми зараз готуємося, громадська спілка готується до засідання сесії, яке буде 7 числа, а 7 числа буде звіт міського голови за 2012 рік. І ми готуємося до того, щоб перевірити цей звіт, як він виконаний. Як він був виконаний за 2012 рік, і є там питання, які, можливо, не виконувалися системно кожного року, тому ми готуємося до цієї сесії.
Всі проблемні питання і шляхи їх вирішення ми будемо виносити на громадське обговорення, викликати місцеву владу, ставити перед ними конкретні задачі і контролювати їх виконання.
Громадська рада Чернігова вже одразу при створенні включила 10 громадських організацій, а взагалі відкрита для участі всіх небайдужих громадян. Зрештою, мета спілки в тому, щоб громада сама визначала своє життя.
Ми чекаємо і запрошуємо всіх небайдужих людей, які вболівають за наше місто Чернігів, за Чернігівщину взагалі.